РОЗЧАРУВАННЯ. Ви забули героїв снігу, залишили стояти в болоті, а самі виноград курагу пожирайте, окультники плоті. Що вам щирість тих добрих очей, що вам погляди повні довіри, ви плюєте на святість ночей, забираєте залишки мрії. Всі були, перемога чи смерть, на недуги готові начхати, всі співали знесилені вщент, єдність ту неможливо здолати. І тепер не кажіть «разом ми», не повторюйте, що нас багато, ми були й залишились людьми, а про вас? Ну то як же сказати? Лицеміри, після вчинків отих ви не будете спокою мати, хоч майдан розійшовся й затих, але совість не буде мовчати. Автор Лаврентій Михайло.